Народили в пологовому будинку росіянка, полька та українка. І сталося так, що дітей переплутали. Батьки вирішують, що робити. Українець вигукує «Слава Україні!» Одна дитина випрямилась. «О, це мій!» Взяв дитину і відійшов. Поляк взяв іншого малюка. Росіянин: «З чого ти взяв, що це твій?» Коли українець вигукнув «Слава Україні!», мій посміхнувся, а твій обісрався. Маленька Марічка йде шкільним коридором, тягне здоровенний глобус розміром, як вона сама. Назустріч учителька. «Марічко, ти куди?» «У туалет». «А глобус навіщо?» «Ви знаєте, такий настрій, на весь світ накласти хочеться». Степан, який щойно отримав зарплату, каже бухгалтеру: «Ви мені не додали двадцять гривень». Усе правильно, зате минулого разу вам дали на двадцять гривень більше. Чому ж ви тоді мовчали? Бо якщо ви помилились один раз, на це ще можна заплющити очі, але два рази це вже занадто. Маленька дівчинка прийшла до сусідки й каже: «Тато дуже захворів і хоче полуничного варення». О Боже, а у що тобі покласти? Ти взяла склянку чи мисочку? Та нічого не треба, я і тут з'їм. Ой, була в туалеті, у мене дві поділки. Він. У мене в туалеті також поганий сигнал. Не розумію, чому штани, в яких краще всього лежати на дивані, називаються спортивними? Боїшся стрибати з парашутом? Так. А стрибай без нього. Один хлопчик не вмів вимовляти слово «шість». Прийшов якось одного разу в магазин і каже продавцеві: «Дайте мені сім пачок масла, а одну не треба». Уночі поліція зупиняє п'яненьку дамочку. Куди поспішаємо? На лекцію. Ік. Хто ж в такий час лекції читає? Чоловік, хай йому грець.
Донечко, цей хлопець сирота, до того ж він кульгавий. Не виходь за нього заміж. Мамо, а мені й не потрібен красень. Я не про те, пожалій хлопця, йому і так дісталося від життя. Вчора мій застав мене за голінням ніг і його бритвою. Накричав на мене, довелося нову бритву йому дарувати, наворочену. Вже спробувала? Так. Ти ким будеш одягатися на карнавал? Шреком. Маску купив? Поки ні. А ти ким будеш? Красунею. А маску купила? Повісьте, будь ласка, куртку. Не повішу, у вас немає петельки. Ну хоча б за капюшон. Не повішу, у вас немає петельки. Ну зараз же спектакль почнеться. Не почнеться. Он, сидять актори і всі пришивають петельки. Чоловік з дружиною дивляться фільм жахів. На екрані з'являється монстр. Дружина: "Ой, мамо!" Чоловік: "О, впізнала! Так!" Їздили вчора на екскурсію на хлібзавод. Тепер я не їм хліб. Сьогодні були на м'ясокомбінаті. Тепер я не їм м'ясо. Завтра екскурсія на лікеро-горілчаний. Хм, я не поїду. Сідає в таксі стара бабця з автоматом. Таксист здивовано питає: "Що це ви бабцю та їй з автоматом?"
Такі часи настали, гвалтують.
Та хто ж вас таку стару гвалтувати буде? Бабка заряджає автомат і, підморгуючи, говорить таксисту: "Ге!"
А ти будеш?
Стоять на дорозі даїшники, нудьгують. Бачать, дід на возі їде. Вирішили прикольнутися.
Діду, ваші права.
Дід піднімає палицею кобилі хвіст і каже:
Он, синок, у бардачку візьми.
"Ніколи не смійся з цигана, що їде на велосипеді. Це може бути твій велосипед." А ви теж помітили, яка чудова весна цієї зими? Бабуля в маршрутці. "Синок, біля базару зупиниш?" Базару нема, бабуля. Як нема? Сьогодні ж мав бути.
Їде блондинка на джипі. Даїшник зупиняє. Чому попереду і ззаду різні номери?
Хм, попереду мобільний, а ззаду домашній.
Випадок в маршрутці. Чоловіче, заберіть свою собаку, а то по мені блохи скачуть. Тузик, ану вийди. Не бачиш, що у жінки блохи? Батьки дітям. Четвертий клас. Ти уроки зробив? Дев'ятий клас. Ти портфель вже зібрав? Одинадцятий клас. Ти взагалі в школу йдеш? В маршрутку навпроти мене сіла дівчина з мітлою. Ледве стримався, щоб не сказати: що, не заводиться? Почувши мої бажання, золота рибка зробила вигляд, що здохла. Ви лиш тільки подумайте, скільки всього цікавого відбудеться, коли рак на горі свисне. Чоловік з дружиною вночі у ліжку. Коханий, візьми мене. Ой, спи вже, я нікуди не їду. Тату, у нас сьогодні в школі скорочені батьківські збори. Що значить скорочені? Ти, я і директор. Бррр, я сьогодні не виспався. А причина? Ех, причина теж не виспалась. Приходить до мудреця чоловік і каже: чому всі хочуть одружитись на незайманій дівчині? Мудрець протягує йому дві цукерки, одна у фантику, інша розгорнута, і пропонує вибрати. Чоловік вибирає розгорнуту. Мудрець в шоці. Чому? А хто його знає, що під тим фантиком? Може, какашка якась? І сказав йому мудрець: іди ти до біса звідси, таку притчу спортив, а? Вчителька біології доводить учням шкоду алкоголю. Бере черв'яка, кидає його в стакан зі спиртом, той здох. Кидає черв'яка в склянку з водою, той живе. Діти, який висновок з цього можна зробити? Богданчик. Якщо пити спирт, то глистів не буде.
Бабуся в супермаркеті взяла п'ять банок з котячою їжею. Касирка. Ми не продаємо котячу їжу в такій кількості без доказів наявності у покупця кішки. Старенька, побурчавши, сходила додому, принесла кота і забрала покупку. На наступний день бабуся підійшла до каси з трьома великими пакетами з собачим кормом. Та ж історія. Довелося бідній бабусі знову сходити додому і повернутися до супермаркету вже з собакою. На третій день бабуся, увійшовши в супермаркет, відразу попрямувала до каси, тримаючи в руках картонну коробку з отвором вгорі. «Засуньте туди руку, будь ласка», – попросила старенька касирку. Після декількох секунд вагань касирка все-таки засунула руку в коробку. У мене підозра, що в коробці какашки. Оу, ви абсолютно праві, Люба. Я зайшла до вас за трьома рулонами туалетного паперу. Тату, я дівчина, а не посудомийка. То що ти кажеш? Я теж тато, а не банкомат. Дзвінок о третій годині ночі. Ти спиш? Так, блін, сплю. Так спи, блін, чого трубку береш? Кхем, у вас є рекомендації з колишнього місця роботи? Так, мені там порекомендували знайти іншу роботу. Хм, яке ваше улюблене друковане видання? Хм, гроші. Гламурна чікса приїхала в село до бабусі. Ба, а куди у вас тут вночі сходити можна, а? У відро. Тату, ці комарі мене вже зазвисяли, заснути не дають. Синку, вимкни світло і лягай спати. Син вимкнув світло і раптом побачив світлячка і кричить: Тату, вони мене вже з ліхтарем шукають! Куме, ви ідіот? Цитрамон Дарниця, це не електричка!
Дружина каже чоловікові вранці: "Уявляєш, дорогий, мені сьогодні наснилося, що ти подарував мені шикарне діамантове кольє. Що б це значило?" Чоловік, цілуючи її, відповідає: "Дізнаєшся ввечері". Увечері дружина прийшла додому, накрила стіл, посмажила м'ясо, відкоркувала пляшечку вина, запалила свічки. Приходить чоловік, дарує їй коробку. Дружина відкриває, а там книга тлумачення сновидінь. Дружина годує доню грудьми. Чоловік заглядає в дитячу і питає п'ятирічного сина: "А що мама робить?" Син: "Поставила малу на зарядку". Включила телевізор. Не зрозуміла, як і куди писати коментарі і ставити лайки, а де робити репост. Кхем, виключила. Лікарю, у мене в голові музика грає. І що? Я такий відстій не хочу слухати. Доброго дня, я податковий інспектор, хотів би поговорити з господарем. А його таки немає. Як немає? Я його хвилину назад у вікно бачив. А він вас теж? Знаєш, Сара, якби ти мене дійсно кохала, ти б вийшла заміж за когось іншого. Роза, чогось тягне шашликами. Боря, з цигарки муху прибери. Це ви ще не бачили справжніх оптимістів. Моя дружина, коли миє вікна на дев'ятому поверсі, завжди бере з собою ключі від квартири. Кума, що? Ти вляглась мордою в холодець. І що? Переляж в олів'є, бо простудишся. Викрали українця, привели його на озеро, занурили головою у воду і питають: "Долари є? Ні. Євро є? Ні. Гривні є? Мужики, або глибше мене занурюйте, або довше тримайте, бо нічого не видно." Сара, ти куди? Магазин. Гроші взяла? Взяла. Ну дивись там, не витрачай. З мене досить! Ти завжди п'яна! Я подаю на розлучення! А, я вийшла заміж?
Пані, негайно вийдіть з магазину. Але ж я в масці. З огірків? Дружина чоловіку. Саш, а ти чому весь час злишся? Тому що я Віталік. Тату, от хто ми такі, щоб протистояти силам природи? Так, синку, не потякай, а бери лопату і йдемо розчищати сніг. Маленький хлопчик дивиться, як тато фарбує скло. Мама його повчає. Дивись, Богданчик, і вчися. Підростеш, татові допомагатимеш. А що, він до того часу сам не дофарбує. Часто закривати рот, синочко. Стоять дві блондинки на зупинці, чекають трамвай. Одна каже до іншої. Ти на якій чекаєш? На третій, а ти? На шостий. Тут під'їжджає тридцять шостий. Блондинки зраділи, одна каже до другої. О, класно, поїдемо разом. Мамуля, що потрібно робити, щоб зберегти здоров'я і хороші відносини з чоловіком? Ех, вчасно закривати рот, донечко. Коханий, я прийшла. Знову п'яна. Ось йди туди, де пила. Алло, дівки, зараз прийду, я відпросилася. Ти б могла їхати не так швидко. В мене все мерехтить перед очима. А ти зроби так, як я. Як? Та закрий очі. Google – це, напевно, жінка. Ніколи не дасть тобі закінчити фразу і запропонує вже свій варіант. Не хочу хвалитись, але я зібрала пазли за один день. Хоча на коробці написано три-чотири роки. Любий, ти чому нічого не робиш? А, а все, що не робиться, все на краще. Розумна жінка навіть своєю мовчанкою може спричинити в чоловіка паніку. Бо ж вона не просто мовчить, а про щось мовчить. Спробуйте один день говорити правду, і вже до вечора ви будете безробітний, самотній, проклятий і покинутий безхатько, що лежить в реанімації.
А як я вас впізнаю? Вам назустріч буде йти жіночка, і ви подумаєте, лиш би не вона, лиш би не вона. Так от це буду я. Ваші документи. Мої документи. Пред'явіть документи. А нащо вам? Хочу подивитись. Купіть собі й дивіться. Ви що, хворий? А ви що, лікар? Я інспектор ДАІ. А я електрик. Ви що, пили? Пив і їв, а що, не можна було? Ви що, клоун? А ви хочете в цирк? Хочу ваші документи перевірити. А я на море хочу. У вас всі вдома? А ви хочете в гості? Я вам зараз штраф випишу. А газету теж можете виписати. Та ви псих! Їдьте звідси, щоб я вас не бачив. Йде чоловік по лісі. Раптом бачить хатинка, а на даху вивіска. Хатинка гадальня. Ну, чоловік думає, та й зайду, погадаю. Заходить, а в хатинці темно, хоч око виколи. Раптом з темряви голос. Чого прийшов? Та от це погадати хочу. Ну, візьми справа від тебе ковш, зачерпни з бочки попереду і випий. Чоловік сьорбнув і кричить: «Так це ж гівно!» Голос: «Вгадав! Дальше гадати будемо?» Помітила, що з кожним роком я стаю все сильнішою. Сумку з продуктами на п'ятсот гривень стає носити все легше і легше. Коли у вас з'являється спокійна хвилинка без тривог, турбот і неприємностей, не тіштеся, життя просто перезаряджає рушницю. Сидять двоє чоловіків на дивані і спілкуються. А ти в чому зберігаєш свої гроші? В доларах чи в євро? У спогадах. Дзвінок о четвертій ранку. Алло, а у вас стадо оленів не пробігало? Спокійна відповідь. А ви що, відстали? У сільській хаті вночі лунає стук у вікно. Дрова потрібні? Ні. Вранці прокидаються, дрова сперли. Всі неприємності коли-небудь закінчаться. Повірте мені. А ви оптиміст? Ні, я сторож на цвинтарі. Недарма обручку одягають на той палець, з якого все життя беруть кров.
Милий, а що це за тест десять з хвостиком? Тест на ай к'ю. О, може мені пройти? Та вже не треба. Куме, ти теж бачиш зорі? Ага, бачу. То вставай, палатку вкрали. Прив, як спра. Бляха-муха, та у вас що, букви на клавіатурі платні? Людина, яка не знає, що робити зі своїм життям, після пляшки горілки вже знає, як керувати країною. Коли дитячі психологи були не потрібні, мама одним пучком кропиви дієво очищувала карму, відновлювала ауру і знімала увесь негатив. тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Людина в космосі. дві тисячі двадцятий рік. Майструю з трусів захисну маску. Дорогі батьки, прохання під час уроків не ходити на задньому фоні в трусах із пивом і не коментувати навчання. З повагою, вчителі! Алкоголь вбиває нервові клітини. Залишаються тільки спокійні. Отак буває. Поставиш улюблену пісню на будильник. І все! Немає більше улюбленої пісні. Привіт, говорити можеш? Та з трьох років. Коля, вчора я лайкнула дев'ять твоїх фоток. Сьогодні мій чоловік сказав, щоб я звіздувала до тебе жити. Коля, скажи, а де ти живеш? Привів додому дівчину. Родина була проти. О, особливо дружина. Купила своєму чоловіку костюм трійку. Ну, труси і дві шкарпетки. Люблю його заразу, балую. Якщо ви говорите жінці, що вона виглядає на всі сто, то уточнюйте на сто відсотків, на сто кілограм, на сто гривень, на сто років трясця його матері. Жінка пристає до чоловіка в ліжку. Ну давай. Мене колосок не дозрів. Жінка образилась і обернулась. Через деякий час чоловік пристає. <clears throat> Колосок дозрів. Давай. Буду я ще через один колосок цілий комбайн заводити. Молоти вручну.
Страшилка на ніч. Баю, баю, бай, не лягайте з краю. Прийде дядечко бабай і відключить вам вайфай. Секретарку звільнили з роботи за незнання української мови. Слово «шабля» переклала як «ну тихіше, дівчата». Йдемо в сауну. Мені не можна. Чому? Тиск чи жінка? Та тиск зі сторони жінки. Сидить ведмідь біля річки і малину їсть. Заєць на іншому березі кричить: «Ведмедику, пливи сюди, покажу щось!» Ведмідь переплив річку і питає: «Що там у тебе є?» «Дивись, скільки на тому березі малини є!» Ну офігеть! Ти з дружиною розмовляєш під час сексу? Ну, якщо позвоне, то чого б не порозмовляти. Раніше жіночими трусами можна було машину помити. А зараз навіть окуляри не протреш. Ви вже прокинулись? Тоді поспішайте в гості, бо вони прийдуть до вас. Як ви святкували? Спочатку добре, потім дуже добре, потім так добре, що й досі погано. Де ти був три дні? Чому не прийшов до мене? Кохана, ми в сусіда самогон гнали на свята. Я не те, що до тебе, я в себе прийти не міг. Літак піднявся у небо, голос старшого пілота. Шановні пасажири! Ой ти ж, ой, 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 капець! І тиша. Всі в шоці, оглядаються в пошуках небезпеки. Знову голос старшого пілота. Шановні пасажири, все в порядку. Це стюардеса випадково вилила на мене каву. Бачили б ви, як тепер виглядають мої білі штани спереду. Один з пасажирів крізь зуби. Мабуть, так само, як мої ззаду. В лікарні лікар звертається до пацієнта. Шановний, на жаль, ми у вас діагностували коронавірус. Ой! Так, і відтепер ми будемо вас годувати лише дерунами. Пацієнт з надією в голосі, бо я ж від них швидше одужаю, так? Ні, бо це єдина страва, яка пролазить під дверима.
Хм, в жодному фільмі катастрофі не гине Москва. Париж руйнується постійно, часто Лондон, регулярно Вашингтон, а Москва ніколи. А, все тому, що фільми катастрофи мають глядача лякати, а не радувати. Тож, дорогенькі друзі, хай вас кожен новий день радує і надихає. Па-бам-барабам!